Травмування, травма, ментальні рани якісь, вони вже відбулися, війна вже йде, как би, і ти ніколи не будеш до цього готовий. Яким би ти рексом або котиком не був, ні одна людина не готова до поранення. Кожна людина, я сам був такий, думав, ні, ну, мене це обійде, там, мене Бог любить, що угодно можна собі, людина собі завжди как би придумувати. Але коли це вже відбулося, ну, просто треба приймати как би, і жити далі, тому що замість тебе це точно ніхто не вирішить. От е, ти маєш розуміти, що якщо ти хочеш е, кращої собі долі, то треба бути от тим Мюнхгаузеном, який себе за волоси витягав з болота, і точно так же собі брати, вирубати. І тільки тоді, коли люди побачать, що ти щось працюєш, ти змінюєшся, вони теж до тебе підтягнуться, і Всесвіт дасть можливості, як вийти з тої ситуації.